Продовжимо наш ранковий етер і далі традиційна для четверга кіноафіша.
На що варто піти вихідними в кіно, дізнаємося от просто зараз.
Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе. Переспи з кимось.
Жінка, яка надихає. Бріджит Джонс повертається на великі екрани. У продовженні романтичної комедії головні події відбуваються, звісно, навколо Бріджит Джонс. Тільки у новому статусі. Вона вдова, мати-одиначка, яка перестала звертати увагу на себе. Але все змінить новий хлопець, дуже молодий. І що з цього вийде, дивіться у кіно "Бріджит Джонс. Закохана у хлопця" з тринадцятого лютого.
Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете?
А що як це пастка?
Баланс сил змінюється. Ти просто пішак.
В прокаті стартує черговий фільм з кіновсесвіту Marvel "Капітан Америка. Чудесний новий світ". В центрі подій новий володар щита Капітана Америки Сем Уілсон. На відміну від попередника, він не володіє суперсилою, а зустріч з новообраним президентом США Тадеусом Росом, якого грає Харрісон Форд, підносить Капітану Америці неприємний сюрприз. Він мимоволі опиняється у центрі міжнародного скандалу. Напруга зростає з кожним днем, і аби вберегти світ від хаосу, Сему Уілсону доведеться розплутати клубок тіньових змов. Яким буде фінал, дивіться в кіно з тринадцятого лютого.
Це був наш дім. Ми жили тут.
Нова драма "Тут і зараз" від культового режисера, творця фільму "Форест Гамп" Роберта Земекіса. Усі події стрічки розгортаються на тому самому місці, починаючи від сивої давнини, коли тут бігали давно вимерлі тварини, і закінчуючи далеким майбутнім. При цьому в основі сюжету одноіменний комікс. А що ж з цього вийшло, дивіться в кіно з тринадцятого лютого.